Міська спартакіада комунальників проводиться уже дванадцять років поспіль напередодні професійного свята, яке відзначається у третю неділю березня. Організатором п'яти останніх спартакіад виступав міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Протягом місяця працівники житлово-комунального господарства змагаються з багатьох видів спорту. Цьогоріч шість команд взяли участь у спартакіаді. Зокрема, переможцями у баскетболі стала команда комунального підприємства «Міськсвітло». У стрільбі із пневматичної гвинтівки і дартсу працівники У Ж К Г. У плаванні команда комунального підприємства «Калуш-Автодор». двадцять п'ятого лютого у приміщенні загальноосвітньої школи номер десять відбулися змагання з волейболу. Тут найсильнішою виявилася команда комунального підприємства «Водотеплосервіс». Срібло у команди ЖЕО номер чотири, бронза у ЖЕО номер один. Четверте місце посіла команда У Ж К Г, п'яте – «Міськсвітла», шосте – «Калуш-Автодору». В рамках спартакіади проводяться й індивідуальні змагання серед керівників комунальних підприємств. Так, кращим у більярді став Іван Кохан, «Міськсвітло». У стрільбі, плаванні, настільному тенісі і шашках Ігор Яковина, «Водотеплосервіс». У дартсі Василь Фурда, ЖЕО номер чотири. В гирьовому спорті Микола Барченко, «Калуш-Автодор». Фінал міської спартакіади працівників житлово-комунального господарства відбудеться одинадцятого березня у ДЮСШ «Сокіл». Комунальникам доведеться випробовувати власні сили у футзалі, шахах, шашках, армреслінгу, настільному тенісі, перетягуванні линви, гирьовому спорті та естафеті.